У мене немає стосунків, але це не означає, що вони не попадають в моє життя. Тому що коли тебе немає своїх стосунків, ти стаєш частиною чужих стосунків. Ти стаєш любовним аніматором. Знаєте, що таке любовний аніматор? Це коли твій коріш починає з кимось зустрічатися і бере тебе з собою на їх побачення з дівчиною, щоб їм було не нудно, блядь, понімаєте? Я такий, а на що ти робиш ставку, коли вам вже нудно на старті, бля? Ну, знаєте, як це виглядає? Мій коріш валить по дьоснам з дівчиною, знаєте. Я просто біля них сижу, травлю історії, блядь, ну. Ну, по факту, як це радіо в бабулі, знаєте, в селі, блін, таке, то, що зверху висить, знаєте. Ну, раз він так цілувався пристрасно своєю дівчиною, так гаряче, що в мене включилася, знаєте, Верховна Рада, блядь, знаєте. Вони цілуються, я такий піп, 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 піп. Рішення прийнято, ви ночуєте разом, блядь, понімаєте? Ну. А не завжди вони ночують разом, на жаль, не завжди. Ми їдемо на таксі, дівчину відвозить додому, і в цей момент трапляється найбільша брехня світу, коли він говорить мені, таксісту, 5 хвилин, і я вернусь. Такого не буває, блін. Ну, не буває там 5 хвилин, понімаєте? Там просто йдуть години, знаєте. Ми вже з таксистом, знаєте, в кінотеатрі під відкритим небом, знаєте, автокінотеатр. Сидимо в лобовуху, дивимося, як вони там цілуються, обнімаються, тіскаються, лайкають один одного, там щось тіскаються. Ну, а в такій атмосфері, знаєте, хоч не хоч, а таксиста за руку візьмеш, понімаєте?